Служба безпеки України на Полтавщині повідомила про підозру ще двом державним зрадникам. Про це розповіла речниця обласного управління Інна Усова. У ході слідства встановлено, що вказані особи, уродженці міста Горлівка Донецької області, напередодні повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України добровільно прибули до мобілізаційних пунктів на тимчасово окупованій території Донеччини. Наразі обом фігурантам повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина друга статті сто одинадцять «Державна зрада» та частина сьома статті сто одинадцять один «Колабораційна діяльність».
Виконували вказівки російських командирів та командирів так званої Д Н Р, які були вищі за званням або посадою, носили відкриту форму російського зразка з розпізнавальними знаками, здійснювали інженерне фортифікаційне обладнання позицій, візуальне спостереження, а один із них також здійснював евакуацію загиблих та поранених бійців російської армії та так званої Д Н Р.